Після видовища в імператорських садах в'язниці помітно спорожніли. Щоправда, хапали ще й везли жертви, підозрювані в прихильності до східних забобонів, але облави їх добували все менше, ледве стільки, що вистачало для наступних видовищ, які вже добігали кінця. Пересичений кров'ю люд виявляв усе більшу байдужість і все більше неспокій з приводу небаченої досі поведінки приречених. Страхи забобонного Вестина охопили тисячі душ. У натовпах передавали все дивовижніші чутки про мстивість християнського божества. Тюремний тиф, який поширився в місті, посилив суцільний страх. Люди бачили часті похорони і шепотілися, що потрібні нові піакули, щоб умилостивити незнаного Бога. У храмах здійснювали жертвоприношення Юпітерові та Лібітині. Врешті, всупереч усім зусиллям Тігеліна та його поплічників, поширювалася все більше думка, що місто спалено за наказом імператора і що християни страждають безвинно. Але саме тому і Нерон, і Тігелін не припиняли переслідувань. Для заспокоєння люду видавали нові розпорядження щодо роздачі зерна, вина та маслинової олії. Оголошували приписи, що полегшували відновлення будинків, повні пільг для домовласників, а також інші стосовно ширини вулиць і матеріалів, з яких належало будувати, щоб на майбутнє уникнути пожеж. Сам імператор бував на засіданнях сенату і разом з отцями обговорював заходи на благо народу і міста. Але жодна тінь милосердя не впала на приречених. Володар світу дбав передусім про те, аби переконати людей, що такі нещадні кари можуть спіткати лише винних. У сенаті жоден голос не пролунав на захист християн, позаяк ніхто не хотів гнівити імператора. А крім того, люди передбачливі стверджували, що перед новою вірою підвалини Римської держави не могли б устояти. Сім'ям отдавали тільки тих, хто був при смерті або мертвих, бо римські закони не мстилися мертвим. Для Вініція деяким полегшенням була думка: якщо Лігія помре, тоді він поховає її в родинному склепі і сам спочине коло неї. Не мав уже ніякого сподівання врятувати її від смерті і сам, одірваний наполовину від життя, занурений повністю в осягання Христа, не мріяв уже ні про яке поєднання з коханою, крім того, що у вічності.
Віра його ставала просто безмежною, тож проти неї та вічність видавалася йому чимось значно більш реальнішим та істинним за скороминуще буття, яке мав досі. Серце переповнювало йому натхнення. Ще за життя перетворювався він на істоту майже безтілесну, яка, тужачи за остаточним визволенням для себе, прагнула його і для іншої коханої душі. Уявляв собі, що тоді обоє візьмуться за руки і вознесуться на небеса, де Христос їх поблагословить і дозволить їм перебувати у світлі, такому спокійному і величезному, як сяйво зірок. Благав тільки Христа, щоб позбавив Лігію мук у цирку і дозволив їй заснути спокійно у в'язниці, бо відчував із цілковитою певністю, що сам помре разом з нею. Вважав, що проти такого кровопролиття не слід навіть сподіватися, аби вона одна була врятована. Чув від Петра і Павла, що й вони також мусять померти як мученики. Вигляд Хілона на хресті переконав його, що смерть навіть мученицька може бути насолодою, тож бажав собі, аби настала для них обох, як жадана зміна злої, смутної та тяжкої долі на ліпшу. Часом був уже в передчутті потойбічного життя. Та туга, яка охоплювала обидві їхні душі, очищувалася від колишньої скорботи і переходила поступово в якусь неземну покірність волі Божій. Вініцій плив раніше важко проти течії, боровся і мучився, тепер отдався хвилі, вірячи, що несе вона його до вічного спокою. Він здогадувався, що Лігія, так само як і він, готується до смерті, що всупереч мурам в'язниці, які розділяють їх, ідуть вже разом, і всміхався тій думці як щастю. І дійсно, йшли так у згоді, ніби щодня довго ділилися думками. В Лігії не було також ніяких прагнень, ніяких сподівань, крім сподівання на потойбічне життя. Смерть уявлялася їй не лише як визволення від страшних тюремних мурів з рук імператора Тігеліна, не тільки як порятунок, але як час поєднання з Вініцієм. Поряд із цією непохитною впевненістю все інше втрачало вагу. По смерті починалося для неї блаженство навіть і земне, тож чекала її ще й так, як наречена чекає весільного часу. А той неймовірний потік віри, що відривав від життя і ніс у потойбіччя тисячі перших прихильників, захопив також Урса. І він довго не хотів погодитися на смерть Лігії, але коли крізь тюремні мури щодня почали доходити вісті про те, що діється в амфітеатрах і в садах, коли смерть видавалася спільною долею всіх християн, а водночас і благом, яке перевершує всі земні поняття про щастя, врешті не смів благати Христа, щоб він позбавив того щастя Лігію або відкладав його на довгі роки.
У своїй простодушності варвара вважав при тому, що доньці лігійського вождя більше належить і більше дістанеться небесної насолоди, ніж цілому натовпу простаків, до яких і сам належав, і що у вічній славі посідатиме вона місце ближче до Агнця, ніж інші. Чув, одначе, що перед Богом усі рівні, але на дні душі його все-таки таїлося переконання, що донька вождя, та ще й вождя всіх лігійців, це не яка-небудь там рабиня. Сподівався також, що Христос дозволить йому служити їй і надалі. Що до себе мав тільки одне таємне бажання – померти як агнець на хресті. Але це видавалося йому щастям таким великим, і хоча знав, що розпинають у хресті навіть найгірших злочинців, не смів навіть молитися за таку смерть. Думав, що, мабуть, доведеться йому згинути від зубів хижих звірів, і це його непокоїло. З дитинства ріс він у непрохідних хащах, постійно займаючись полюванням, у якому завдяки своїй надлюдській силі, ще не ставши дорослим, уже славився серед лігійців. Було воно таким його улюбленим заняттям, що пізніше, коли був у Римі і мусив од нього відмовитися, ходив до віваріїв і до амфітеатрів, щоби хоч подивитися на знаних і незнаних звірів. Коли дивився на них, прокидалося в ньому нездоланне бажання боротися, вбивати. Тож тепер побоювався в душі, що коли доведеться йому зустрітися з ними в амфітеатрі, оволодіють ним почуття негідні християнина, який мусить померти благочестиво й смиренно. Але покладався в тому на Христа, маючи втішатись іншими, приємнішими думками. Ось чув, що Агнець оголосив війну силам пекельним і злим духам, до яких віра християнська зараховувала всіх поганських богів. Думав, що в цій війні придасться все-таки Агнцеві і зуміє прослужитися йому ліпше за інших, позаяк йому не вкладалося в голові, що душа його не може бути сильнішою за душі інших мучеників. Зрештою молився цілими днями, прислужувався в'язням, допомагав охоронцям і втішав свою царівну, яка іноді бідкалася, що у своєму короткому житті не могла зробити стільки добрих справ, скільки їх здійснила славна Тавіфа, про яку розповідав їй свого часу апостол Петро. Охоронці, яких навіть у в'язниці переймало побоювання перед неймовірною силою гіганта, не було ж бо для неї ні кайданів, ані грат достатніх, полюбили його врешті за його смирний характер. Не раз, дивуючись його спокою, намагалися випитати причину, а він розповідав їм з такою непохитною впевненістю, яке життя чекає на нього по смерті, що слухали його зі здивування, бачачи вперше, що до підземелля, недоступного для сонця, може проникнути щастя. І коли намовляв їх вірити в Агнця, не одному спало на думку, що його служба – служба раба, а життя його – життя бідняка. І не один замислювався над своєю недолею, і кінцем їй буде тільки смерть.
Але смерть викликала нові побоювання, і після неї вони не бачили для себе нічого, тим часом цей лігійський гігант і ця дівчина, подібна до рожевої квітки на тюремній соломі, йшли до неї з радістю, як до брами щастя.